Тарас Шевченко – російський поет та художник. Що за маячня, спитаєте ви? Схоже, що для лаптіногих це зовсім не маячня, це їхній перманентний стан. Таке враження, що болотяних охоплює ломота в ті моменти, коли вони не крадуть. І ось чергове абсурдне підтвердження ницої московицької душонки. Окупаційна адміністрація в Луганську вішає на пам'ятник українському кобзарю табличку «Тарас Григорійович Шевченко, російський поет». Мені от цікаво, вони справді вірять в цю маячню чи вміло прикидаються? Напишіть свою думку у коментарях. Адже ще до війни російська пропаганда намагалася демонізувати Шевченка, зробити з нього ворога. У нульових замовляли пасквілі на Тараса Григоровича Олесю Бузині, що відомий поглядами проросійського спрямування. І приблизно тоді ж луганський письменник Гліб Бобров написав книгу «Тарас Шевченко – хрещений батько українського націоналізму». Наче любити свою рідну країну, усвідомлювати цінність нації, підтримувати єдність свого народу – це щось жахливе. До речі, запроданець Гліб Бобров досі мешкає у Луганську, а з 14-го року працює з окупаційною владою. Так от зараз вони чомусь вирішили привласнити Тараса Шевченка, нашкрябавши на табличці з гербом країни-агресора РФ «Русский поет». Схоже, що методички зрадників дещо змінилися, та у Луганську вирішили не вважати більше Шевченка українським націоналістом. Як на мене, це дивно, бо війська РФ ще у березні 22-го року розстріляли пам'ятник українському письменнику в селищі Бородянка, що на Київщині, вкотре демонструючи свою ненависть до всього українського. Мені от цікаво, чи існує хоча б щось, щоби російські загарбники не намагалися б вкрасти в українців? Думаю, це скоріше риторичне запитання. Давайте ж розберемося, чи є у лаптіногих підстави вважати Тараса Григоровича російським поетом? Спойлер – ні. Але ми все ж таки спробуємо розібратись. Та перш ніж продовжити, давайте познайомимось. Мене звати Інесса Сацута. Ви зараз на каналі «Мистецтвоманка». Обов'язково підтримайте канал своєю ідентичною вподобайкою та підпискою. Розвиваємо український інфопростір разом. Я генерую, ви підтримуєте.
Один із брехливих аргументів недоімперії, який вони вважають беззаперечним, це росіяни або діячі руської культури викупили Шевченка з кріпацтва. Цей недоаргумент ми чуємо постійно та всюди. Але кого з росіян ви там бачили? За словами болотяних, російський художник Карл Брюллов і російський поет Василь Жуковський вирішили викупити Шевченка з кріпацтва. Енгельгард, поміщик та пан Шевченка, погодився відпустити кріпака за 2,5 тисячі рублів, аргументуючи тим, що він витратився на якусь освіту свого кріпака. Це була чимала сума грошей, тому що звичайного кріпосного можна було викупити за 300-400 рублів. На той час така ціна була еквівалентна 45 кілограмам чистого срібла. Щоб здобути гроші, Брюллов намалював портрет Василя Жуковського, вихователя спадкоємця престолу. І 4 травня 1838 року портрет розіграли в лотереї, в якій взяла участь царська родина. Ну а тепер давайте розберемося поіменно, хто саме брав участь у викупі та чи правда вони всі були росіянами. Почнемо з Карла Брюллова. Так от, Карл Брюлло – це його дійсне прізвище, бо по батькові нащадок знаменитих французьких емігрантів-гугенотів, по матері – німець. Ну прям дуже російський художник. Карл Брюлло став Брюлловим за указом Олександра І. Аби прізвище нагадувало російське, йому подарували букву «В». Оскільки життя в Петербурзі не склалося, художник випрохав дозвіл виїхати в улюблену Італію. За легендою, він доїхав до кордону, там зняв увесь свій одяг і викинув його, бо не хотів брати з собою навіть пилинки від Росії мачухи. Поет Василь Жуковський, нешлюбний син російського поміщика Панаса Буніна, прадід відомого письменника, лауреата Нобелівської премії Івана Буніна, мати Сальха, туркеня за походженням, узята в полон росіянами при штурмі Бендер у серпні 1770 року. Полонянку хрестили з ім'ям Єлизавети Турчанінової. Народжений нею Василь за бажанням Буніна був усиновлений білоруським шляхтичем Андрієм Жуковським, який жив на хлібах у Буніних, що дозволило Жуковському уникнути долі незаконно народженого.
Його особисте походження поглибило співчуття до долі Шевченка. Оскільки лотерея із розіграшу портрета Жуковського не дала бажаної суми, кошти на викуп поета збирали в складчину, яку започаткували Брюллов, Жуковський, Венеціанов та Баранова. І так, Олексій Венеціанов, син грецького купця з Ніжина Фармакі Венеціано та українки. Живопису навчався в українця Володимира Боровиковського. Далі Юлія Баранова, німкеня, графиня, народжена Адлерберг, гофмейстриня, статсдама, вихователька дочок Миколи І. Зараз давайте розберемося, хто здавав кошти для викупу у складчину. Земляк Шевченка – художник Іван Сошенко, художник Аполлон Мокрицький з Полтавщини, нащадок козака Таволги, випускник Ніжинської гімназії вищих наук, поет Євген Гребінка, козацький нащадок роду Чайковських, граф Віельгорський Михайло, поляк, віолончеліст, композитор. Далі Василь Григорович, козацький нащадок із Полтавщини, випускник Київської академії, брав участь у викупі Шевченка з кріпацтва і допоміг влаштувати його в Академію мистецтв. Шевченко, в свою чергу, присвятив Григоровичу поему «Гайдамаки» і згадує про нього на сторінках свого щоденника та в повісті «Художник». Хтось із вас побачив серед учасників викупу чистокровних росіян? Якщо так, то напишіть, будь ласка, в коментарях. А особисто я не бачу. Натомість я бачу привласнених, викрадених представників інших народів. Знову вже давно напрацьована та відома схема боліт – викрасти та сказати, що то твоє. Чому ж було вирішено писати саме портрет Жуковського для проведення лотереї? По-перше, він перейнявся справою і погодився позувати для картини. По-друге, із певною комерційною метою. Портрет Василя Жуковського, на той час відомого і впливового в імператорській родині, сім'я імператора придбала б охочіше, ніж полотно із зображенням невідомої їм людини. Бо Василь Жуковський був не просто поетом-романтиком, а й людиною впливовою в політичному плані, а також учителем і наставником майбутнього імператора Олександра II. Писати картину Брюллов почав 2 квітня 1837 року. Та одного разу Жуковському потрібно було поїхати в тривалу подорож. Тому створення портрета довелося перервати. А в Брюллова була така особливість. Якщо він одразу не закінчував портрет, то потім дуже довго не міг його закінчити. Проте 4 травня 1838 року відбулася закрита лотерея, на якій розіграли незакінчену картину. Царська родина дала на полотно 1000 рублів. Та оскільки там були недописані кисті рук і ще якісь елементи, портрет залишився в майстерні Брюллова на тривалий час. Є така версія, що Брюллов протягом 14 років працював над завершенням портрету Жуковського. Та художнику чомусь ніяк не вдавалося дописати картину. Тоді Іван Сошенко сказав Тарасові Шевченку:
Це вже твоя справа, твій же викуп, то й допиши.
І Тарас дійсно закінчив образ Жуковського. До наших днів вважалося, що після смерті Брюллова портрет купила Третьяковська галерея. Цитата. Досить довго усі думали, що оригінал зберігається саме там, а в музеї Тараса Шевченка копія цього портрету. Та коли ми зв'язалися з Третьяковською галереєю, нам надали офіційну інформацію, що в них портрета немає. І оригінал, саме той, який писав Брюллов, до якого був причетний Шевченко, зберігається якраз у музеї Шевченка. Говорить кандидат мистецтвознавства Інституту проблем сучасного мистецтва Марина Юр. З картини розміром 110 на 83 сантиметри на глядачів дивиться поет-романтик Василь Жуковський. Він вийшов людяним, таким, який дивиться на нас немов би з вічності. Робота, яку сучасники Жуковського називали однією з найкращих, як за подібністю, так і за вираженням характеру в цілому. Перед тим, як продовжу, хочу познайомити вас зі своєю творчістю. Мене звати Інесса Сацута, я українська художниця, отже, не тільки знімаю відео, а й малюю картини, які ви можете придбати і прикрасити свою оселю або подарувати. Мої картини неповторні, і ви не знайдете нічого подібного в магазинах. Отже, якщо маєте бажання підтримати українське мистецтво, заходьте в мій магазин, посилання на який є в описі під цим відео. Чекаю на вас. З продажу кожної картини я обов'язково роблю донат на Збройні Сили України. Дякую, що підтримуєте. Продовжуємо далі. Портрет, який назавжди змінив долю майбутнього художника і поета Тараса Григоровича Шевченка. Це полотно ще раз доводить беззаперечне українство митця, всупереч будь-яким російським потугам привласнити собі Тараса Григоровича та інших митців.
Yeah.
Чик. Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава! Де? Де якраз Шевченко, ти що?
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая. Тарас Григорович Шевченко.
Саме з вашою допомогою, шановні пані та панове мистецтвомани, ми маємо щодня наполегливо повертати своє, не давати Росії привласнювати жодного українського імені, жодного твору мистецтва. Тому підтримайте, будь ласка, мистецький інфопростір українською своєю вподобайкою, підпискою та величезним коментарем. З вами була ваша мистецтвоманка. До нових відеозустрічей. І ще раз нагадаю про те, що я створила сторінку в Інстаграм. Буду рада бачити вас ще й там. Посилання знайдете у описі до наступних відеозустрічей. До речі, якщо моя творчість вам відгукується і маєте бажання підтримати канал «Мистецтвоманка», всі посилання для донатів є в інфобоксі під відео або в описі каналу.